Друзі, з вами знову міжнародний гроссмейстер Юрій Шкуро. І у рамках найкращого у світі шахового абонементу ми продовжуємо наші зустрічі, наші ігри. І сьогодні проти мене буде дуже сильний суперник. Вже був один матч з ним. Це суперник з Австралії. І я виграв той матч, але у двох партіях грав без ферзя по 3 хвилини, а в партіях по 5 хвилин віддавав ферзя за легку фігуру. Сьогодні буде ще більш складний бій, тому що суперник 100% підготувався, і він просто буде хотіти знищити мене. Друзі, я не знаю, чи зможу виграти хоч одну партію, але я буду намагатися. Буду намагатися якось набрати хоч якісь очки. Детальніше про абонемент, найкращий шаховий абонемент, ви можете прочитати на сайті нашої школи «Шахи вчимо перемагати» або «Школа шахів ШУП». Ну і на моєму YouTube-каналі «Шахи з гросмейстром урочистостю різноманіття». А ми поїхали. Отож, вперед! Чорними! І будемо зараз без ферзя. Друзі, це буде запекла боротьба. Буде важко. Подивіться, як я наживо грав у Манчестерському шаховому клубі проти шахіста з рейтингом 2200. Не давав йому ферзя фору, але мені було 2 секунди, а йому було <coughs> 5 хвилин. Скажений партії, я вже виклав дві на каналі Гросмейстер, шахи з гросмейстром урочистостю різноманіття. І ох, як задумав лист білі, бачите? Ну так не можна віддавати час, друзі, звичайно. Так ось я виклав одна партія в шорцах, одна у звичайних відео. Що таке? Що сталося? Може, інтернету немає? Слон b7. Тут доволі сильно кінь b5. Моя лекція «Роль фігур». Коли немає ферзя, треба тиснути на пункт c7. Ну, слон e7, звичайно, він відійде зараз конем. Щось дуже довго думає, друзі. Суперник так за часом програє, якщо буде так думати. Що коїться?
Не розігрався Майкл. Ну, відходимо до глухого захисту. Не дають мені <clears throat> контргру. З Майклом важко отримати контргру, тому ось якось так, що будемо закриватися. Давайте закриватися. В принципі, у гравців з невеликим рейтингом проблеми з відкриттям ось таких максимально закритих позицій. Тому я в цій партії впевнений. Впевнений, що впораюся, зможу відстояти. <coughs> Слон D3, перевірочка. Може і G5 навіть туди. Ну я розмінюватися не хочу, друзі. Давайте тому кінь D7. Якщо кінь Е2, слон F8 відійдемо. О, кінь А2, ще краще. Відійшли. Слон Б4. Як він хоче. Ну тоді я відкрию гру. Вперед. Я полюбляю цього слонюрика відкривати. Все, граємо на атаку. Як зі Сашком Скаженим в цих відео, які набирали на тіктоці по 10 мільйонів переглядів. І більше, ну, за загальною. О, перша помилка. Ну навіщо туди ставити слона? Він же після кінь c6 буде під ударом. Навіщо ці собі незручності? Чи він хоче на c7 його завести? А це цікаво, на c7 і на d6. Так, можливо, потрібно було з тура c8 почати. Який хитрий Майкл, але він завжди був таким думаючим шахістом. Так, сильно. С4 закрию гру і вийду свого слона на c5. <laughs> Буду втікати від нього. Так, слон c5, може захвилюється. І сховаюсь на а7. А правда, той слон буде на d6 стояти, як ото кость поперек горла. Але що робити? За часом підтискаємо суперника. Йому важко, бачите? А це в цьому мої шанси, друзі. В цьому мої шанси. І ось такий гросмейстер, який на другому ході вже зіванув ферзючку. Що, робити коротку рокіровку? Там же ж можна і мата отримати. Ну добре, він не встигне поставити мата. З такими секундами не встигне, з'їв. І будемо забирати цього пішака. Ну, безнадійно, звичайно, але виграю за часом, це вже зрозуміло. Що фокуси не пройдуть. Білим ви уявляєте, скільки всього потрібно ще зробити, щоб виграти цю позицію? Просто нереально. Клац! Кінь Б4. В нього тактика розмінів, бачите? А в мене тактика не розмінів. І підтягуємо до цейтнотику, і там парам-пам-пам.
Кінь d5. Я знав, що буде така комбінація, я до неї готувався. Тепер же веселіше. Ще й фігурка є. Ферзь b4. Ну, слоник такий, бачите, підвисаючий. Слоник підвисун. Відійдемо. Пішак на 6 не має значення. І це не має значення. Тура h5. Можна було б вибити тим конем, але я кожного ходу намагаюся змусити... Ага, він багато чого в нього тут зависне. Можна кінь g4, а він слон e6 хоче. Але ж я більше заберу. Ну, забрав. А, взагалі так. Ну, полетіли тоді. Що, забрати того слона чи не забирати? А навіщо він мені? Мат будемо ставити, мабуть, друзі. Таки поставили мат, так? Скомбінували, скооперували. Не без допомоги суперника, але виявилася доволі цікава кінцівочка. Тим більше, якщо рахувати те, що ми грали без ферзя з самого початку партії. Продовжуємо. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І так, що в нас це? Тренувальна гра. Як там ми ферзів віддаємо? Є3. Тут за пішака віддамо. Там просто під коня F6 підставляли, під коня F3. Суперник грав білими. Тепер віддамо за пішака. Чи не віддамо? Ні, так віддамо. Зіванули. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ж я наробив? Друзі, хто хоче подивитися перший матч по цій тематиці, на Ютубі він викладений. 30 з чимось хвилин повнісінького задоволення. Так, і граємо, поїхали. Поїхали без ферзя, воно вже легше якось без ферзя буде грати. Так, немає ніякої відповідальності за свої вчинки. А що, я без ферзя, я не винен. Я без ферзя грав цю партію. Хочеться так G4 пнути. Що за слон D6? Він сплутав з нашими варіантами, де рівність матеріальна. Тут, ну, хоче підміняти. Підміняти ми не дамо. Цей слонюрик на ньому тримається. Знаєте, друзі, як <clears throat> коли я виступав проти того, щоб під час гри ставили на шахову дошку і на шахові столи, як це роблять в Англії, ставили макарони, яйця, фасоль і все інше, а також пляшки з пивом або бокали з пивом. Тут можна і пішаком побити, я не знаю, заради цікавості. Ну, поб'ю пішаком. <coughs> Так ось там деякі англійські майстри обурилися просто. Вони кричали, що він хоче, як це заборонити алкоголь, тоді зруйнується вся англійська ліга. Так ось тут, друзі, може зруйнуватися вся позиція в мене без цього слонюрика красеня. Ну то я не боюсь, на F2 запускати теж не боюсь. Потрібно якусь ідейку, десь його... Ну добре, давайте слоном трішечки підлякаємо.
Там подивимося, що буде. Може кінь F6, а я антура G4 зажертвувати ні. Це дуже-дуже буде нахабно. Ні-ні-ні, в мене мало матеріалу. Треба щось від'їсти, це головна мета. Друге завдання – підтягнути суперника до цейтноту. Це класичне завдання. О, а тут вже цікаво, друзі. Можуть бути варіанти. Можуть бути варіанти. Він, звичайно, хоче з'їсти ще на F3. Але то таке. На F3 я можу і захистити якось. Там слон C6 і слон E5 може висіти з якимось матом, але поки цього всього ми не бачимо. Добре, давайте крутанемо F4. Щоб був мотив на Е, і слон C6, і не буде кінь Е7. Ага, як цього слона підставити? Як цього слона? Все він під кінь Е7 матом стоїть, але як це зробити, друзі? Як же це зробити? Не бачу, не бачу. Піти Б4 взагалі нахабно. Ось так. Ну так не грають шахи за пастку. Ну що ж це за Б4? Ну це взагалі я вже до пасток від... Ну, це несерйозно зіграно. Просто заради краси, заради публіки. Так не можна грати в шахи, друзі. Потрібно було далі щось комбінувати. О! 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 Па-барам-пам! Бувають і такі дива, друзі. Бувають і такі дива. Ось такий фокус-покус. Ось що цей слон на один загнаний в кут, такий вже а. Але він дивиться у бік короля. І, як кричав Сашко скажений, матецький валі губенята. Дуже яскраво вийшло. Давайте, мабуть, по 5 хвилин поставимо і без ферзя, як і минулого разу, за коня. Так, бачите, навіщо треба вирішувати пазли? Навіщо кожного дня чемпіон світу Михаїл Таль вирішував безліч пазлів? Безліч пазлів. По 100 задач на мат в один хід, будучи найсильнішим, найяскравішим на той момент гравцем <coughs> комбінаційної школи. Ось чому я багато вирішую задач. Привіт, доброго дня. Зіграємо. Я граю з власниками найкращого шахового абонементу. Або якщо хочете зіграти просто одну партію, це буде не так вигідно, як замовити абонемент на момент з його купівлі і на весь 2025 рік. Умови можете прочитати у Ютубі або на сайті нашої школи. Або можете просто за одну партію закинути донат 500 гривень і ви зіграєте з міжнародним гросмейстром.
Можу навіть дати фору ферзя, якщо хочете. Ну, зважаючи, дивлячись, який у вас, звісно, рейтинг. Може, у вас непоганий рейтинг. Так. Я зараз ферзя буду, тут 5 хвилин супернику, я буду ферзя віддавати за слона. Дивіться, люди. Хоп! А, що я наробив? Ну, невже Майкл не забере? Забрав. Звичайно, я полюбляю бити пішаком, але тут поб'ю конем. Заради інтрижки. Інтриги. Так, позиція нормальна. Віддали цього ферзя, нікому не потрібного. Зато в мене тепер перевага двох слонюриків. Оце так справи. Так, ну він же може d5 прорвати, і вся гра для мене закінчиться, друзі. Тому треба дуже обережно, бо d5 це, ну, я тут недооцінив <clears throat> цієї можливості. Ну добре, давайте b5 і b4. Я на chesscom граю 1200 рейтинг на Rapid. Ферзя можу дати, якщо по 3 хвилини фору. Тут на Lichess вже не буду зараз під стрім підходити, переходити. Скільки років граєте в шахи? З 12 років граю. З 12 років почав тренуватися. Так, друзі, d5, ну тут все рівно потрібно жертвувати. Зря Майклу це. Ну, d5 потрібно будь-якою ціною. B4, де бити. Так, позиція більш-менш прикрита і можна ще жити. Можна жити. Що то, кінь c6, то там кінь c5, ну слон c6 відійду. Ну давайте поки слон e7. Кінь c5, слон c6, b3. Так, ну я, мабуть, буду робити коротеньку рокіровку. А що кінь f5? Там можна чи не можна? Який у вас нік на chesscom? Дуже багато, друже, питань. Я все рівно в друзі не додаю тих, хто не донатить. Привіт, Юрій Володимирович. Дякую, Олексій, але ми з тобою, друзі, знаємо один одного 100 років, тому привіт, Олексій, і привіт, Юрій. Так. Що, d6 пнути, друзі? Давайте. Це коняга так застряг. Бачиш, Олексій, я вже третю партію поспіль в дебюті віддаю ферзя, але я посилююся. В тих партіях я був... Так, я навіщо я це зробив? Кінь c5 же в нього буде. В тих партіях я був без ферзя безкоштовно віддавав. Але там ми грали по 3 хвилини. Тут по 5 хвилин я ферзя віддаю за слона. Тобто він мені дає фору, суперник. Тому що там я просто був без ферзя, а тут в мене за ферзя слон. Ну, з форою я вже повинен щось зуміти зробити. Як там раки? Найкращі раки у всій Європі. Так, поставить мені мат зараз? Ой, поставить мені дурнику Матецького. Кінь d7, кінь c5 не хочу. Що і в 6 піти? І в 6 піти прикрити. Давайте прикриємо і в 6. Чи прикриємо, чи відкриємо. Такий прикривач.
Як там раки? Чи вже не сезон, Олексій? Чи ти просто зайшов поздоровитися? Так, друзі. <clears throat> Ну що, знову без ферзя. Третю партію поспіль в дебюті віддаю ферзюриків. Що, на нічию будемо грати? Я не погоджуюся. Я і вчора, подивіться, позавчора, подивіться це відео на YouTube. Навіть маючи одного слона і пішака, тримався за того пішака і так і як не давав супернику розміняти того пішака, щоб виграти за часом. Так, мені головне тут підтягнути суперника до цих. Трансляція відключена, пишуть. Друзі, а що таке? А чому? Це добре цілий рік сезон. Та начебто є трансляція. Напишіть хтось, є трансляція чи ні? Чому мені? А, я зіванув цей хід, друзі. Зіванув цей хід, чесно. Ну, тепер доводиться так. Я просто зіванув. Оце, ну, трансляція була пізніше. Все добре, пише найкращий продавець раків. Пише, вони продаються цілий рік.